Виконуємо номер 847 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За першу годину автомобіль проїхав 70 кілометрів, після чого йому залишилося проїхати ще 80% від усієї відстані. Скільки всього кілометрів мав проїхати автомобіль? Знайдемо, скільки відсотків від усієї відстані проїхав автомобіль за першу годину. Вся відстань – це 100%. Перша дія: 100% відняти 80% дорівнює 20% від усієї відстані проїхав за першу годину. Подамо 20% у вигляді дробу, це 0,2, і знайдемо число за значенням його дробу. Для цього це значення поділимо на дріб. 70 ділимо на 0,2, переносимо кому на один знак, це 700 поділити на 2, маємо 350 кілометрів. І пояснюємо, мав проїхати автомобіль. Записуємо відповідь. 350 кілометрів. Номер 847 виконано.